Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо дотягувач від виробника geze, німецький виробник фурнітури, модель 3000. Раніше у нас були ще огляди по іншим моделям, сьогодні 3000. Сам дотягувач, ну, в принципі, все стандартно, стандартна комплектація. Це сам дотягувач і ковзна шина. Зауважу, що 3000 він йде тільки виключно з ковзною шиною. Тобто багато запитують ножиці, ножиці сюди не комплектуються. Тільки ковзна шина. Виробниця Германія. Є в п'яти кольорах: це білий, коричневий, срібло, чорний та антрацит. У мене зараз в руках чорний, чорний мат. Я вже тут зняв кришечку, щоб було видно. Тобто на кришечці є логотип geze. Корпус, в принципі, стандартний, прямокутний. Має габаритні розміри: довжину 226, на ширину 60, висота 46. Детально креслення, фото можна подивитись у нас на сайті winkeyorg.ua. Як я вже сказав, що дотягувач комплектується ковзною шиною, він розрахований на вагу 80 кг та ширину дверей до 1100. Це така граничні параметри. Тобто далі треба дивитись, підбирати правильно дотягувач, щоб він працював правильно і надійно, і довго. Значить, прямокутна форма, як я сказав, тут кришечка, вона знімається дуже легко, руку кладемо, кришечка з'їжджає в сторону. Тут у нас далі точки кріплення, ось так от він виглядає. От. Є регулювання зусилля, воно збоку у нас під шестигранний ключ. Та у нас два регулювання: швидкість та дохлоп. Тобто ось таким чином. І кріпиться до нього ковзна шина. Вона йде з двох частин: сам рычаг, сама шина алюмінієва, комплект кріплень, набір у нас є. Кріпиться у нас під таку шестигранну зірочку. Тобто у нас не мілка зірочка, не квадрат, а саме ось таке кріплення. Тут бігунок вставляється в шину, вона тут всередині працює. Додаткова опція — це може бути монтажна пластина, та ще є пристрій фіксації, який вставляється всередину та дає можливість фіксувати двері в відкритому положенні. Замовити дану позицію можна, перейшовши за посиланням, яке буде в описі цього відео.